Привіт, про. Сьогоднішня тема сьогоднішнього уроку це анонімний масив. Можливо, ви не чули про таке, да, але це є. Значить, анонімне створення масиву може бути використаним для того, щоб створити і ініціалізувати масив, а потім присвоєння масиву, да, ну, присвоїти масиву попередньо оголошеній змінній, да, змінній посиланню на масив. Тобто ви спочатку оголошуєте ссылку, да, там, ну, інтову, да, для керування інтовим одновимірним масивом, наприклад, а потім вже для цієї ссылки створюєте ось такий масив, да, окремий об'єкт. І коли ми це пишемо, да, давайте протранслюю, як це виглядає. Значить, кейс, да, от тестовий масив, test array. Ми просто далі не пишемо вже дорівнює, да, ми просто тут зупиняємося і пишемо крапка з комою, а потім цій ссылці test array ми присвоюємо об'єкт інтовий, да, там, ну, і в принципі ми можемо навіть одразу раз, два, три, якусь кількість елементів йому вже зафіксувати. Да. Ось це такий у нас праворуч, по суті, ми створили об'єкт, просто ми його одразу присвоюємо. Тобто створюється новий масив, да, типу int з трьома елементами, і ініціалізуються три елементи, да, 1, 2 і 3. А потім присвоюється новий масив, да, раніше створеній ось цій змінній посиланню, і робиться ось таке прикріплення на цю зміну. Це ми називаємо анонімним створенням масиву, да, тому що за допомогою такого синтаксису вам навіть не потрібно присвоювати новий масив, ви просто створюєте його ніби на льоту. Ну, ви можете запитати, <laughs> да, яка користь від масиву, да, якщо ви не присвоїте його змінній посиланню, да, ось, то ви можете його використовувати для створення масиву прямо тут на льоту, щоб використати його, наприклад, як аргумент якогось методу, який приймає цей масив. Да, тобто як це може виглядати. Для цього нам потрібно буде створити ще один метод, да, в рамках нашого класу main. Нехай це буде public void, да, який use anonymous, да, там, наприклад, array method, ось такий длинний. І у нас в якості параметра сюди має заходити якийсь одновимірний масив, да, інтів. Окей, це є такий метод. Зараз розберемося, як його використати. Да, і всередині цього метода ми пишемо, що у нас є клас main. Да, ми що робимо? Ми створюємо main main, да, дорівнює new main.
New main, да, створили об'єкт, і тепер ми можемо через цей об'єкт звертатися до цього метода use anonymous method, да, як ми це робимо. Ну, нехай буде цей main, крапка, да, і тут насправді ми можемо ось так зробити. Use anonymous method, і сюди передати анонімний інтовий масив, да, і одразу його проініціалізувати, по суті, в один рядок, да, якийсь один, там, 2, 3, 4, 5, да, ось так от його використати. Тобто ми якби на ходу, на льоту створили масив, да, якийсь без прикріплення до якоїсь там посилальної змінної, да, ми одразу його передали в наш масив. Ну, це, в принципі, може бути десь і в коді використано, да, це може бути у вас на льоту використано для того, щоб протестувати якийсь фрагмент коду, да, тому welcome, ось такий приклад використання анонімного масиву. Підписуйся на канал, чекаю тебе на наступних уроках.